Артем Петрик – письменник, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпедського університету Литовської Республіки. Живе у Херсоні та продовжує займатися науковою роботою, організовує лекції.
Зараз постало питання актуальне, як це не дивно, зважаючи на те, що ми знаємо один одного давно, але знову-таки познайомити українців з Литвою, литовців з Україною. Тобто багато що було втрачено, в тому числі через період радянської окупації. Все це, всі ці зв'язки ми відновлюємо. Для мене це можливість на вільній херсонській землі, на українському півдні, вільною українською мовою рідною говорити з українцями, з земляками, доносити їм а знову і знову правду про минуле українського народу, української державності.
Володимир Сагайдак, директор Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, керівник Херсонської громадської організації «Херсонський рух волонтерів». Розповідає, працював під час окупації міста і продовжує робити це зараз під цілодобовими обстрілами. Для дітей влаштовують арт-терапію, майстер-класи.
На сьогоднішній день ми працюємо з дітьми, які залишилися в Херсоні. В Херсоні близько п'яти тисяч дітей. Ми в укриттях проводимо з ними різні арт-терапії. З ними працюють художники, працюють вихователі. Звичайно, готуємо укриття для того, щоб приймати дітей в надії, що вони в нас скоро будуть. Чого ми це робимо? Звичайно, для того, щоб захистити дітей, тому що дуже багато дітей знаходяться у місті під обстрілами. У нас на заняття приходить від двадцяти до п'ятдесяти дітей.
Артем Петрик та Володимир Сагайдак були серед запрошених гостей на заході «Обличчя незалежності. Люди, які творять історію». Організатори кажуть, запрошували науковців, митців та херсонців, які лишаються у місті і продовжують працювати.
Кожного року ми проводимо е, подібні заходи е, для того, щоб е, пам'ятати про наші державні свята, щоб пам'ятати про нашу силу, про те, які ми незламні. Про, і це не лише про такі абстрактні поняття, а й про ті важливі речі, які ми робимо в Херсоні, у прифронтовому місті, для того, щоб наша громада ставала сильнішою.
Альона Мовчан, Григорій Шматко, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсон.